Але ми надзвичайно чітко розуміли, що нам треба показати тяглість цього визвольного руху протягом всього ХХ століття, починаючи від першої, скажімо, політизації українського визвольного руху на початку ХХ століття, появи перших праць, таких як Миколи Міхновського «Самостійна Україна», закінчуючи, власне, 91-м роком. І, відповідно, ми почали підшуковувати тих істориків, які займалися попередніми періодами чи наступними періодами. І справді, як не дивно, найближчий до нас період історії цього визвольного руху, тобто період тих 60-х, 80-х років, тобто саме тоді, коли він розвивався в формі ненасильницького спротиву системі, цей період досі залишається, напевно, найменш дослідженим. Слава Богу, ми маємо досить велику кількість спогадів. Вже почали з'являтися певні дослідження, якими займається і присутній тут Юрій Дмитрович Зайцев. Але, тим не менше, ця тема досі, напевно, найменш досліджена в історії України ХХ століття. Через це з надзвичайним захопленням я дізнався про те, що Іван Гель написав таку роботу. З трепетом ми переглядали ті матеріали, які ми отримали від пані Марії, розуміючи, що справді до наших рук потрапила унікальна праця, потрапило щось таке, чого не було написано ще ніким. Насправді, власне, цією книгою Іван Гель вмонтовує цей надзвичайно важливий етап українського визвольного руху в загальний ланцюг українського визвольного руху в ХХ столітті, в якому першими етапами було і національне відродження десь до 17-го року, національна революція 1917-1921 року, період збройного підпільного руху, який був ідеологічно-націоналістичним, це 20-х, 50-х років, і, власне, цей вже рух 60-х, 80-х, як ненасильницький рух опору системі, який, в свою чергу, теж, до речі, переріс в масовий національно-демократичний рух кінця 80-х, початку 90-х і став причиною створення незалежності відновлення незалежності в 1991 році. Книга надзвичайно цікава ще й тим моментом, що вона містить якраз безліч інформації, дуже цікавої, цінної інформації про так звані перехідні групи, про те, як, власне, відбувався цей перехід, дуже непростий перехід, дуже важкий перехід, який коштував життя багатьом людям, перехід від збройного насильницького спротиву, який тривав ще десь до середини 50-х років, і саме вже формування в той самий час, десь в середині 50-х років, нової форми боротьби, ненасильницького цього спротиву. І про ці так звані перехідні групи, як на мене, це одна з найцікавіших тем, яка зачеплена в цій книзі. Насправді, книга лише змалювала цей певний контур, який наступним поколінням істориків треба буде заповнити. Я сподіваюся, що такі історики знайдуться. І Ірина Єзерська, яка готувала цю книгу до друку, очевидно, буде продовжувати ці дослідження. Я переконаний, що ця книжка вже так чи інакше дуже швидко стане своєрідною класикою жанру. Тобто це книжкою, на яку будуть покликатися всі інші дослідники, які займатимуться історією цієї дуже цікавої Цього дуже цікавого періоду в історії України. Книжка цікава ще й тим, очевидно, що історію писала людина, яка водночас творила цю історію. І вивчаючи цю книжку, попри те, що в ній дуже мало сам Іван Гель пише про Івана Геля, тим не менше ми дізнаємося про Івана Геля. І, власне, вже в даному випадку навіть відсутність якоїсь широкої інформації в його власному тексті, тому що маємо гарну вступну статтю Ірини Єзерської, де вона, власне, розкриває самого Івана Геля. В даному випадку я кажу, що відсутність самої інформації про Геля теж говорить про нього, про його скромність, про нього як людину, яка розуміла, що її завданням є відтворити цілу епоху. Її завданням є, по суті, творити пам'ятник тим людям, з якими він був разом. І я думаю, що він абсолютно справився з цим завданням, і справді сьогодні ми маємо нагоду і честь презентувати книжку, яка є пам'ятником як особисто Івану Гелю, так і цілому поколінню, яке він представляє.
Дякую, шановне товариство. Прошу до більш тіснішого спілкування. Можливо, у когось є якісь думки, рефлексії, питання. Будь ласка. Прошу, пане Юрію.
Туди підійти? Чи з місця?
Можна з місця.
Шановні пані і панове, з Іваном Гелем я познайомився в Мордовії. 65-й, 66-й рік, бо арештували їх в кінці вересні 65-го, але поки слідство, поки суди, прибули вони в 66-му році. На 11-й зоні, на Явасі. Іван вже тоді відрізнявся. Відрізнявся в якій степені, бо, знаєте, всі думають, що ті люди були всі якісь такі однотипні. Зовсім ні. Той дисидентський, як називають і проти чого Іван виступає, дисидентський рух, справді там були і дисиденти. Але були і далеко не дисиденти. Були дисиденти, яким, знаєте, вони протестували проти якихось утисків мови, нашої української культури, хотіли щось трошки-трошки змінити, трошки, ну, я би сказав, підфарбувати, трошки щось поліпшити, але взагалі системи як такої рухати не відважувалися.
Були деякі, які більш рішучі, ну, але Іван Гель взагалі в тому відношенні відрізнявся. Ну, знаєте, тому що відрізнявся його походження, його виховання, як тут вже було сказано. Як сказав пан Маринович, ті два різці, які його вирізблювали, тобто церква і Організація українських націоналістів. Ви знаєте його походження, що дійсно його родичем близьким був провідник Федір, тобто Зенон Першаківець, краєвий провідник, такий високий пост займав і так далі. Тому я з Іваном познайомився, ми так близько тоді ще зійшлися в таборах і так були, значить, ну, звільнялися ми практично з ним в один і той самий час. Я на пару тижнів раніше, чим мав звільнятися Іван, але дороги нам були різні. Я не мав права мешкати на Україні, я поїхав на Північний Кавказ, не мав, мені дали нагляд, так що я рік не мав права повертатися, навіть не мав права приїхати сюди, в Галичину, у відпустку. І так що я приїхав до Львова тільки вже в 69-му році, в самому кінці року, перед Різдвяними святами, і був, власне, ту зиму. Я собі, в тому числі з допомогою Івана, а точніше його сестри, яка була медсестрою в Самборі, зробив так, що дістав лікарняне і таке інше. Тому я був досить довго тут, у Львові, січень-лютий 70-го року. Ну і ми тут часто спілкувалися. Іван тоді не мешкав у Львові, він тоді мешкав в Самборі, так працював, якісь там щось по дорогах мав, з дорогами мав спільного. Але як тільки приїжджав до Львова, то ми з ним зустрічалися. Зустрічалися Іван або в Стефи Шабатури, або бувало там на Спокійній, там у Олени Антонів. І собі пригадую, от тоді ми в ту зиму зустрілися. Зустрілася цікава компанія і цікаво як. Зустрілися ми в Комарні. Їхали кожен по-різному. Я зі Львова їхав до Самбора автобусом, а потім так, ховаючись, сів на невеликий автобус і приїхав в Комарно. Так, щоб ніхто не знав. З'їхались ми всі так.
Туди, в Комарно. Васюта був, Іван Гель, інші. Розумієте, люди ті з таким націоналістичним минулим і з націоналістичними поглядами. І ми як появилися, так і на світанку, ще до того, як почало розвиднюватися, ми зникли, роз'їхалися в різні боки. Тобто ми вже тоді в нас була така, знаєте, винесена когось з підпілля, когось з таборів, ота конспірація, що ми не хотіли показувати, що ми зустрічалися, бо хто-хто, якби ми були всі зустрілися разом, і то було би зафіксовано, то би були великі неприємності для всіх нас. Але я навіть не про то. Але розумієте, що Іван Гель дійсно був людиною, яка весь час стояла на таких певних націоналістичних позиціях. Весь час. Таким він був під час першого арешту, таким він був під час другого. Ми не сиділи, але випадково в Казані на пересилці зустрілися, всього одну добу були. Так пересіклися наші дороги. Мене везли в Чистополь, його тоді, здається, на Україну, і ми так побачились в одній камері. Але що я хочу сказати, що, власне, заслуга Івана, заслуга і вашого цілого колективу, який готовив цю книгу, в тому, що пан Маринович дуже правильно сказав, що в цій книзі мотивація. Мотивація тої людини. Бо може статися, і то буде просто трагедією, якщо пройде певна кількість років і будуть описувати події, факти тих 50-х, 60-х років, але накладуть сучасну мотивацію. І тоді вийде так, що хтось колись наші правнуки спитають, а цікаво, що Іван Гель за то отримав? Скільки отримав? Розумієте? Бо якщо будуть накладати сучасну мотивацію, то, мабуть, так і буде. Тому не хочеться, щоб колись, коли люди будуть читати, щоб вони подумали так, що Іван особисто, і такі, як він, щось за то отримували, крім, ну, безумовно, оцих мурів, таборів і тому подібне, що отримували, що вони з якоїсь користі йшли на ці справи. Ні, без всякої користі. Тоді дійсно була жертовність, самопосвята. І ці люди йшли, тому що вони відчували той обов'язок йти, І, власне, перебрати оту естафету від тих, які не дійшли, які впали на тому шляху, підняти, взяти ту естафету, той прапор і нести далі, далі, з тим, щоби знову ж таки на першому певному етапі може самим впасти і передати іншим той прапор боротьби, який привів до того 24 серпня 91-го року. Хочу також подякувати і цілому колективу центру, і всім, хто працював над виданням цієї книги, готовив, ілюстрував, все, зробив все, щоб ця книга появилася в світі. Я про Івана Геля, про його заслуги не буду говорити там. В самій книжці, хто прочитає, то побачить, я впевнений, що він опише все те, що він зробив. А зробив він дуже багато, і причому, щоб люди зрозуміли, що дуже часто було то, що він робив багато і важливого, робив він один або з дуже невеликою кількістю людей, які йому допомагали, які його підтримували. Але не дивлячись на це, бо тепер, знаєте, дуже люди часто: ой, а що я один зроблю? А от Іван десь показував, що можна і одному, і зробити багато. І я думаю, що з тих, що зробив, що допомогли йому то зробити багато, була і пані Марія Гель, дружина, яка підтримку якої він завжди мав. Дякую.
Дякую, пане Юрію. І те, що ви розповіли, наштовхнуло мене на такий один момент. Якось ми з Іваном Андрійовичем говорили, обговорювали термінологію. Ну і я користувався загально прийнятим, ніби поширеним терміном «дисидент». А він обурювався і мені обґрунтовано дав відповідь, чому, власне, треба говорити про шестидесятників, і навів такий приклад. Я не пригадую, чи це є в його книжці. Він говорив про те, що в таборах вони часто з такими ж в'язнями, як і він сам, але з росіянами, спілкувалися і дискутували. І було все нормально до того моменту, поки Йшла мова там про придушення системою культурного розвитку, мистецтва, літератури. Але коли він зачіпав тільки національне питання, то його колеги-росіяни-співтабірники зразу говорили: «О, Ваня, так ти націоналіст». Тобто, мені здається, що дійсно от, українські шістдесятники, вони виступали, окрім всього іншого, звичайно, і за незалежність, за досягнення незалежності України. Для росіян це було незрозуміло і несприйнятно, тому що, ну, їхня батьківщина – це Росія. І якої незалежності від чого можна було вимагати від влади. Отже, ці всі моменти, на яких акцентує увагу і в цій книзі Іван Гель, звичайно, що є як такі от прапорці-орієнтири, які спонукають в подальшому і глибше досліджувати ту проблематику, яку він піднімає. Прошу, можливо, є ще якісь питання, коментарі?
А повторити можна? Дещо повторити можна?
Звичайно.
Наш улюблений поет в 65-му році сказав так: «Я жду вас, товариство, як епоху». І дійсно, то товариство ставало епохою. Це сказав Вінграновський. І ця епоха, власне, має ту назву, яку вже тепер остаточно дав Іван Гель. Я книжки ще в руках не тримав. Про Геля я не буду багато розказувати, бо я написав спогади, і колись вони будуть опубліковані. Я тільки хочу сказати, власне, про то товариство як епоху. Я теж постійно був проти назви дисидент. Дисидент – це якийсь відламок від ідеології, ну, від комуністичної ідеології. Ми не були ніяким відламком, ми були українські націоналісти. І тому я постійно дотримувався тої термінології шестидесятники. І шістдесятники були Деякі спокійні, демократичні, може трохи ліберальні, і були ті, які відразу були не тільки в душі, але відверто націоналістами. І про це ми вже чули, що Іван Гель під час і першого ув'язнення і так далі подавав себе як націоналіст. І, власне, <clears throat> це епоха тих шістдесятників, епоха жертовності, про що теж вже сьогодні говорилося, я теж не буду вже ту думку розвивати. Бо дійсно, згадаймо <clears throat> біографію Стуса, чи Валерія Марченка, чи багатьох інших, це люди, які обрали фактично ту жертовність як щось дане, як щось, чого не можна уникнути в інший спосіб, бо інший спосіб це був неморальний спосіб. Отже, це епоха, яку ми будемо віднині, та може не тільки віднині, називати так, як Іван Гель. Визвольний рух в Україні в другій половині ХХ століття. Або, як я частіше кажу, рух шістдесятників. Дякую вам за цю книжку, родині дякую, дякую видавничому колективу. Я думаю, що ця книжка є прекрасна, бо вона потрібна, вона є на часі і тому вона є слушна.
Шановне товариство, на жаль, час невблаганно збігає. Наша презентація рухається до завершення, і я би хотів надати слово дружині Івана Геля, пані Марії.
Слава Ісусу Христу! Шановне панство, дорогі друзі, хочу сердечно подякувати всім від себе і від всієї нашої сім'ї за таку чисельну присутність презентації книжки Івана Геля, за ваш щирий внесок і його духовної спадщини. Ця книга без перебільшення написана потом і кров'ю автора. Бо працював Іван над нею страшенно наполегливо. Напевно, він мав якесь внутрішнє откровення, Якесь відчуття, що мусить спішити, і тому з останніх сил за рахунок сну і відпочинку писав, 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 щоб встигнути завершити цю працю. І це дуже символічно і одночасно дуже зворушливо, що за впорядкування і видавництво книжки Івана Геля взялися його студенти, яких він дуже любив і намагався передати їм не тільки свої історичні знання, але і життєві та моральні цінності. І вони не підвели свого вчителя. Отже, хочемо щиро подякувати пану Руслану Забілому, який сам запропонував свою допомогу і взявся за організацію цієї книжки. Не можу не згадати тут світлої пам'яті пані Світлани, тещу пана Руслана, яка ще при житті Івана передрукувала рукопис книжки на комп'ютер. Особлива подяка Ірині Єзерській, цій чарівній дівчині, за її титанічну працю, за таке професійне впорядкування книги. Безмежно вдячна і до глибини душі зворушена вступним словом, яке написав пан Мирослав Маринович. То слова дуже щирі і глибокі. Знаємо, пане Мирославе, про вашу шалену зайнятість і безмежність часу. Тому особливо дякую за вашу працю. Хочу подякувати пані Олі Сало за гарну ідею оформлення обкладинки. Вона дуже символічна, цікава, а також велика вдячність всьому колективу музею «Тюрма на Lonckoho» за їх символічну працю. Це саме та молодь, завдяки якій буде мати майбутнє наша держава. І, звичайно, величезна вдячність особисто пану Володимиру В'ятровичу, а також мистецькій агенції «Наш формат» та видавництву «Часопис» за видання книги Івана Геля, за вашу велику просвітницьку діяльність і взагалі за те, що ви є. Дякуємо щиро всім фінансистам і доброчинцям цього проекту. Прошу вибачити, якщо когось не назвала особисто. Хай благословить вас Бог і вашу працю. Слава Україні!
Дякую, пані Марія, і хочу подякувати не тільки за ті хвилини спілкування і спільної фактично роботи над цією книгою, але, користуючись нагодою, також хочу подякувати пані Марії за те, що довірила нашому музею, довірила Центру досліджень визвольного руху спадщину Івана Геля. Це великий масив документів, який зберігається в особовому фонді, з яким будуть працювати історики, який буде доступний для широкого загалу громадськості, журналістів, науковців, всіх зацікавлених історією українського визвольного руху. Дякую всім колегам, друзям, товаришам, Ірині Єзерській, друзям, співробітникам і музею, і Центру досліджень визвольного руху, всім, хто був причетний до фактично першої ластівки Національного музею Тюрма на Lonckoho цього видання. Дякую всім присутнім за участь в наших заходах. До зустрічі.
Ще може коротке оголошення. О 3-й годині тут відбудеться презентація книги, присвяченої пам'яті жертв Голодомору «Людяність у нелюдяний час», про тих людей, які рятували інших в роки геноциду 32-33 року.